А ви знали, що насправді для того, щоб розмовляти англійською, вам не потрібно знати всі дванадцять часів. І це лише в активі, бо ще ж є пасивні часи. Але зараз не про це. Сьогодні я вам розкажу чотири основні часи, яких вам буде досить, щоб розмовляти англійською. І, в принципі, якщо у вас немає задач знати англійську прям дуже класно, то вам їх вистачить. Що ж, поїхали! Перший час – це коли я кажу I use my laptop every day. Я використовую свій ноутбук кожного дня. I use my laptop every day. Коли ми щось робимо регулярно або постійно, наприклад, I live in Kiev, то ми використовуємо час, який називається Present Simple. Час не складний у сприйнятті, але трошечки складний за своєю будовою. Для облич I, they, you, we ми використовуємо дію без ніяких закінчень у ствердженні. I use my laptop, they use my laptop, or they use their laptops every day. Для заперечення ж нам потрібно буде вже допоміжне дієслово don't. They don't use their laptop або I don't use my laptop. Питання do на перше місце. Do you use your laptop every day? Напишіть в коментарях, заодно попрактикуйте цей час. І спеціальне питання What do you use every day? Що ви використовуєте кожного дня? Зверніть увагу, що у вас може бути речення без дії. В таких випадках ми будемо використовувати am, is, are. Ці три словечки, вони походять від одного такого дієслова to be. Ми будемо його використовувати, коли в нас немає іншого дієслова в реченні, немає іншої дії. Коли я кажу I'm Sasha, I'm twenty-eight, I'm from Ukraine. У цих всіх реченнях я не кажу, що робити, а лише слово я є. Я є Саша, я є з України, мені є, тут вже недослівний переклад, двадцять вісім років. В інших випадках, якщо ми будемо використовувати що роблю, I work every day, I use my laptop every day, I have breakfast every morning. Вже використовуємо Present Simple за тими формулками, якими ми зараз з вами розглядаємо. Наступне для інших облич, там в нас залишилися he, she, it. Наприклад, у мене є подружка, і вона використовує свій ноутбук також кожного дня.
She uses або my friend uses her laptop every day. Що змінилося? Есочка додалася до дієслова uses. У запереченні ми вже будемо казати my friend doesn't use her laptop every day. Тобто замість don't, яке було для I, тепер використовується doesn't. І зверніть увагу, що якщо ми використовуємо doesn't, то воно з'їло есочку. Does і s ну просто ненавидять один одного, тому ніколи не може бути, щоб було і does, і s. S пішло, does з'явилося. Запитання. Does your friend use her laptop every day? Ваша подружка використовує ноутбук кожного дня? Does на першому місці, use без есочки. Ну і where does your friend use her laptop? Де ваша подруга використовує свій ноутбук? Так само, окрім регулярних ситуацій, Present Simple також можна використати для того, що завжди правдиво. Наприклад, water boils at one hundred degrees. Вода закипає при ста градусах. Це завжди буде правдиво, тому використовуємо також Present Simple. Або cats like fish. Котики люблять рибку. Теж завжди правда. Зверніть увагу, що коли ви розказуєте якусь історію, вона може бути або в минулому часі, або в Present Simple. І ви там кажете My friend comes to me and we have dinner together. She doesn't like fish, so I cook meat. Та, тобто така <laughs> дуже проста історія в мене вийшла. Може бути так про фільми, да, якісь описи. А може бути просто переказ будь-якої історії також в Present Simple, замість того, щоб казати минулим. Поїхали далі. What am I doing now? Hmm, I'm recording this video. Я записую це відео. Коли відбувається дія? М, да прямо зараз. Тому, якщо щось відбувається прямо зараз, ми використовуємо час, який називається Present Continuous. Він формується обличчя, і тут вже відповідно до обличчя буде am, is, are, і дієслово з закінченням ing, ну або ing по-простому.
Цей час по структурі трохи легший, як на мене, тому що закінчення ing буде в усіх дієсловах і в ствердженні, в запереченні, в запитанні. Тому, наприклад, я скажу I'm recording this video. Заперечення I'm not recording this video. Am I recording this video? Let me check. Да, я записую це відео точно. Давайте перевіримо. Yes, I am. No, I'm not. <laughs> I hope I am. And what am I doing right now? What am I doing right now? <clears throat> Для облич he, she, it. My husband is working now. Мій чоловік працює зараз. Is working. Husband – це he, тому вже стало is. He isn't working right now. Is he working right now? Yes, he is. Or no, he isn't. And where is he working right now? Де він працює прямо зараз? І останнє обличчя – це, наприклад, they are walking outside. They aren't walking outside. Are they walking outside? Yes, they are. No, they aren't. Why are they walking outside? Чому вони гуляють на дворі? Щоб більше попрактикувати ці часи, я радила певні підручники ось в цьому відео, які ви можете використовувати, щоб запрактикувати граматику. Але зважайте, що треба робити не лише письмові вправи, а й намагатися усно говорити. Просто можете розказувати, що ви робите, да, англійською, чи про себе, чи навіть краще вголос, і практикувати ці часи. Насправді цей час використовується не лише для дій, які відбуваються прямо зараз. Я можу сказати I'm watching Gossip Girl now. Я дивлюсь, дивлюся пліткарка зараз. Чи я її дивлюся прямо зараз? Ні, прямо зараз я відео знімаю. Але я дивлюся цей серіал тимчасово, да, тобто поки він не закінчиться. Так само про книжку, да, якусь ви читаєте, ви її читаєте тимчасово, допоки не закінчите. Тому, якщо щось відбувається тимчасово, це не постійно, це не ваша рутина, то ви будете використовувати цей час. Поділіться в коментарях, what are you watching right now? What series are you watching right now? Який серіал дивитесь right now? Прямо зараз. І також дуже часто можна використати цей час на майбутнє. Наприклад, I'm taking my son from the kindergarten at six tonight. Я забираю свого сина о шостій сьогодні ввечері. Чому я кажу цей час? Тому що в мене є певний план. Це точно відбудеться. Ну, звичайно, не зважаємо на якісь форс-мажори, таке буває. Але навіть своєю мовою я кажу, я забираю свого сина о шостій, тобто це точно відбудеться. Тоді використовуємо present continuous, якщо вже є певні домовленості з кимось, або ви вже купили квитки, точно щось будете робити чи кудись їхати. Тоді present continuous. А ми рухаємося далі. I walked with my husband yesterday. Я гуляла зі своїм чоловіком вчора. Який час? Минулий, звичайно, past simple. Для чого нам потрібен? Для будь-якого минулого. Знову ж таки, у вашому випадку, якщо ми говоримо про мінімальний запас часів, ви можете говорити лише з past simple. Да, ми не говоримо про високі рівні англійської зараз, ми говоримо про базові базові часи, базовий якийсь рівень англійської для вашого спілкування. Тут знову ж таки момент, якщо у вас немає дії, а є лише слово був, то воно буде was, were, was, were. I was busy yesterday. I wasn't busy yesterday. Was I busy yesterday? Тут немає дії, тут лише я є зайнятий. Я була зайнята, я не була зайнята, чи була я зайнята? Так само для обличчя там they, we, you. You were busy yesterday. You weren't busy yesterday. Were you busy yesterday? Hmm. Якщо ж все ж таки у нас є якесь дієслово, є якась дія, окрім був, була, були і так далі, то використовується дієслово з закінченням ed. I walked with my husband yesterday. Але лише в тому випадку, якщо воно правильне. Я думаю, що ви чули про цю табличку неправильних дієслів. Так от, їх треба вивчити. Існують різні методи, як краще їх запам'ятати, але, як не крути, їх треба завчати. Краще вони завчаються, коли ви будете їх запрактиковувати у різних вправах, як письмових, так і усних, або просто намагайтеся розказати, як пройшов ваш день у минулому часі. Що ж, перший варіант ми розглядаємо з правильним дієсловом. Як зрозуміти, що воно правильне? Ну, його просто немає в табличці <laughs> неправильних дієслів. I walked в запереченні I didn't walk with my husband. Тобто, якщо з'являється did, то ed пропадає. Така ж ситуація, як була з does і s-очкою, яка її з'їдала, так did з'їдає ed.
Питання: Did you walk yesterday? Ти вчора гуляв? Yes, I did. No, I didn't. Ну і where did you walk yesterday? Де ви гуляли вчора? Якщо ж дієслово неправильне, то ми дивимося на другу колоночку неправильних дієслів. Візьмемо дієслово buy. Buy, bought, bought. We bought bread yesterday. Ми купили хліб вчора. До речі, we didn't buy bread yesterday. Ми не купили хліб вчора. Did you buy bread yesterday? А ви купили хліб вчора? Ну і why did you buy bread yesterday? Чому ви купили хліб вчора? Якщо з'являється did, то друга форма пропадає. Так само, як закінчення ed. Did, якщо використовується, то вже все. Нам потрібна лише перша форма дієслова. Знову ж таки, недостатньо просто дізнатися про ці часи, їх потрібно запрактикувати вправами. Якщо ви просто подивитеся це відео і нічого не будете робити, це так само, як, знаєте, ті відео з фізичними вправами, які ви зберігаєте, дивитеся, але не робите. Ваш прес потім не качається. Так само з англійською, якщо ви просто продивитеся, але не запрактикуєте, це pointless, безсенсово. Таке слово взагалі існує? <laughs> В цьому немає сенсу. Знову ж нагадую, книжка, де є вправи на граматику і відповіді, було ось в цьому відео. А скачати її можна в моєму телеграм-каналі, посилання в описі до цього відео. Ну що ж, і залишилося нам на майбутнє сказати I will see my friends tomorrow. Я побачуся з друзями завтра. Will – це future simple, найлегший час. Will буде для всіх облич, плюс дієслово без будь-яких закінчень. I will see my friends. Можна скоротити I'll see. I'll see my friends. В запереченні will not зазвичай скорочують до won't. Won't. Яка різниця між хотіти want і won't? В тому, що хочемо ми майже лише через звук О. Тільки він там не зовсім стандартний, але плюс-мінус для вашого розуміння більш як О. Want. А will not, won't. Там звук O, O, O. Like oh. Won't. So, I won't want to go with you. Не захочу піти з тобою. For example. Попрактикуйтеся. І дайте знати в коментарях, чи вийшло у вас сказати відмінно один від одного want і won't. Що ж, заперечення I won't see my friends tomorrow.
Will you see your friends tomorrow? Yes, I will. Um, no, I won't. And why will you see your friends tomorrow? Чому ви побачитеся з друзями завтра? Знову ж таки, це не єдина форма для майбутнього, і там є певні відмінності, але якщо ми з вами націлені просто на розмову, поки що можете вживати лише will. А хто знає, напишіть в коментарях, яка ще одна конструкція, це на час, дуже популярна, щоб виразити майбутнє. Дайте мені знати, якщо це відео було для вас корисним, і напишіть, які б ще теми ви хотіли бачити на моєму каналі. Не забудьте підписатися, і дуже багато корисної інформації я даю також в інстаграмі. Посилання в описі. See you next time! Bye!